Так, привіт, громада, ми з України. Знаходимося на полі. На полі покровної культури озимий горох. Отак він виглядає. Вже давно вам не показував. Отак виглядає. Посіяний він тут сімдесят кілограм. Соєвий висів. Це в мене був на сівалки. Соя, як була, сіяли, так сімдесят кілограм гороху. Отак виглядає. Зараз зі мною тут приїхав студент Коля. <laughs> Воно копає, вологу шукає. Так, копай, Коля, горох, зараз бульбашкові бактерії будемо дивитися. Сіяли ми його на добриво. Ну, як, на, на добриво і подивитися, як він перезимує. Як він перезимує. Тут сходи були різні. Тобто був горох в різних стадіях, зійшло. Волога була трошки в землі. Процентів тридцять зійшло його там. Ну, де, де більше, де менше. Отако він в більшій стадії перебуває. А потім уже як пішли оці основні дощі, це вже десь кінець вересня. Зійшло отако ось. Отакий горох зійшов. Що ти там? Та так швидко не копай. Ми тепер дивимося. Ну-ну. Ну-ну-ну. І отак треба розцейкувати. Ну, Коль. Воно дивіться скільки. Все, все в цьому. Все коріння в бульбашкових бактеріях. Розцейкуй. А зараз вирвати попробуємо, як вони держаться, горох. Як він держиться, чи не вирветься. Угу. А, ось вирвалося, дивіться як. Ще краще видно. Скільки тільки бактерій. Так. Експериментуємо з горохом. Для чого? Щоб тут посіяти на той рік кукурудзу. Поле після, поле після озимого ячменю це. І тут ми засіяли небагато, пару гектарчиків. Ви знаєте, що яка ситуація, що не було як тратити солярку і ресурси на це все діло. Ну, експерименти все одно ми зробили для себе, щоб побачити, побачити результат. І потім, ну, це ж результат должен не за один рік бути. І якщо воно стабільно все буде чудово, то будемо сіяти на той рік більше. Просто ситуація з азотними добривами, зараз селітра тридцять п'ять тисяч гривень, то я думаю, Себестоїмость цього посіву буде гораздо менше, чим вкинуть, вкинуть там сто кілограм селітри. Ну, побачимо, скільки він нам принесе цей азот гороху, ой, азоту. Ну, пшеничка, я вам скажу, по горохові, це тільки що ходили, контролювали мишей. Ну так, по полю пройшлися, нема там, в принципі, і багато, ну, все одно як проконтролювали, пройтися прийшлося. То пшеничка я, виглядає чудово, хоча її злакова муха побила, ну, кущення вже десь один к п'яти, куди кажу, десь п'ять коефіцієнт, чотири, там п'ять, ну, я думаю, ще вона розкущиться. То видно дію гороху вже видно. Зразу не було видно, бо ти казав, по, по, по цьому, по соняшнику посіяна була пшеничка, то вона була яскравіша. Ну, то есть, як яскравіша, зеленіша, насичений колір був. А зараз по горохові то чудово. Так ось симбіоз у нас теж є. Озимий ячмінь. Ніж таке кореньова. Вся вона коріння облипше, бактерії працюють. Так що побачимо, скільки залише. Ну просто що я ще не доказав. Сіяли сімдесят кілограм, це так, як рентабельна, рентабельна кількість гороху. Можна, звісно, посіяти і двісті кілограм. Ну просто горох, наприклад, десь примерна ціна сім тисяч. Ну, сімсот, це якщо сто кілограм даже посіяти, сімсот гривень на гектар ти викинеш. Ну, десь тако примерно і побачить, скільки це селітри треба. Ну, селітри треба, якщо сто кілограм кинуть, це навіть тридцять три з половиною тисяч тисячі гривень. Ну, і ще плюс робота. І побачимо, де більше буде користі. Все одно тут селітри, я думаю, оце тут буде горох, як добриво, а тут рядишком кинемо вже весною якихось, якийсь проход, проход розкидача селітрою сто кілограм. І зрівнемо. Ну, побачимо тоді, що у нас вийде. Чи ця плантація, ну, тобто цей участок у нас що покаже, і сто кілограм хімічної форми азоту. Так виглядає тут усе поле, забризкане було гліфосатом, ну, бачу, ячмінь поотходив трохи. Ну, це тут воно, в принципі, туди вдаль, він це тут, ну, тут бризкалося це поле, як вам сказати, остатками завжди гліфосату. Там у нас є поля дальні, ми там бризкаємо, де що залишається, тут вибризкую. Ну, то тут різні, різні тут сроки, як кажуть, Забризкування гліфосатом. То тут так виглядає поле. Тут, бачите, цей, що у нас тут? Осотовий пліш. Блін, ну корінь почернів. Звісно. Пліші на зиму побачив, на зиму його треба бризкати. Ну, все, корінь, бачите, був чорний, а тепер тут отакий. Отходило трохи багато. Ну, такий. Я, я думаю, що не перезимує. Якщо осот на зиму йде прибитий гліфосатом отакий, зиму він не набирає поживних, ну, речовин, цукрів чи, ну, поживи в корінь. І він зиму не перезимовує. Так що, я думаю, будемо наблюдати. Ну, це вже не один рік ми це бачимо. Даже, даже я його бив гранстаром на зиму в пшеницях. Ну, бризкав падалицю і гранстаром, там грам п'ятнадцять кидали ми того гранстара. І осот на зиму був побризканий, то, ну, як кажуть, пліщі осоту набагато зменшились. Основні бур'яни в нас це злосні на полях. Це амброзія, лобода і осот. Ну, в нашій місцевості. Даже такі як міші, там ще щось, не скільки приносять. Є ті бур'яни, ну вони економічної шкоди так не приносять, як амброзія, лобода і осоти. Так що просто на них треба звертати увагу, на ці, на ці бур'яни. Ну що, як кажуть, будемо живі, побачимося, я думаю, надіємося. Не надіємося, а віримо в нашу перемогу. Як кажуть, смерть хуйлу, смерть рашистським окука, окуп, о, окукантам, окупантам. Коротше, що можна сказати? Слава Україні, слава нашим героям за перемогу. Все буде хорошо в нашому житті. Поїхали ми далі.